Всім привіт, ви на каналі Kim Alisa. Сьогодні у нас відео по паперові сюрпризи. Наша новиночка. Для вас це також дуже новиночка, але я знімала відео і випадково видалила його. Так що це для вас друга новиночка, але тут уже мінус один пакетик, тому що я тоді відкривала. Наша новиночка — це на День Валентина. Ось таке сердечко. Воно таке ж саме, як і це, будемо доставати кожен день. Така відкривачка. Беремо цей пакетик і тут така наліпочка. Беремо зразу оцих два, нашу новиночку і не новиночку. Сьогодні у нас пакетики в розовому стилі або красному. Давайте в тому, тому. Так, тут у нас однаковий, так що беремо який захочу. Давайте ось такий. Повністю у нас тут все рожеве, але оце червоне. Так що давайте візьмемо оце. Лук. Наступне відео закінчуємо. Беремо оце сердечко. Закінчуємо квашку. Це преміум. Секретне беремо червоний. Мої маркери беремо оцей, і тут нема червоного, але цей якийсь з них тут відклеївся. От. Коричневий виклеїться і треба його взяти. Ось так у нас пакетики. Скоро будемо закінчувати, ну не скоро, але дуже, дуже пухленький наш блокнотик. І думаю, скоро закінчимо. Так, відкриваємо на колекції мої маркери. Наступний номер, кстати, я замітила, що тут буде ще одна наліпка. Так, 218. Так що я трішки помилилась. Ось так у нас виглядає. Давайте відкриємо секретну колекцію. Такі.
Десь у нас, мабуть, два потрібно було, щоб попастись. Зараз перегляну, да. Так, під номером 1 закінчимо рядочок. Ось таке в куточку наказано або просто. У мене вже перший день другого семестру в школі. Дуже люблю школу, але прийшлося. Так, стиль полуниці. В тому від нам попадалась така карамелька і тапуля. Так. Десь у нас тут. Вот. 5 номер. Номером 5. Ось такий топик. Такий розовенький топик, не червоний. Я даже забула, що я малювала тут. Трішки так вийшло. Коли ми перейдемо до нашої новиночки, вона незвичайна наша новиночка. Так, давайте залишимо на потім. Там клітинки, а сьогодні закінчимо кошку. Це ж ми відкривали, така кошка. Така. Тому що сьогодні у нас преміум і тут должна бути коробка. Я знаю, що я не так зробила, тому що тут у нас очі должны бути тут, а не ось тут. Не вийшло, мабуть. І отака з метеликом вона мені саме більше сподобалась, але зараз мені більше подобається це ось ця і ця. І вона сама така, сказати, королевська, мені ця так чомусь думається. Ось так виглядає наша колекція. Мені сподобалась. Попаця колекція. Вертаємось до колекції лук. Так, давайте я відкрию сторінку на останній сторінці. На жаль, закінчуємо. Вона сама була велика. Не хочеться її закінчувати, тому що я, щоб зробити наліпки, потратила два паперу. Два листика паперу. О, кстати, це сюди. І сумочка. Ось така сумочка. І ось така на волосся. От сюди.
Ось так. І закінчуємо цю сторіночку і цей лук. Наступним відео нам попадеться кросівки, кросівок і сумочка. І все. Я забула даже тут номер. Добре, що це зараз ми відкрили. Ось так наш лук виглядає, мені подобається. Тепер дивимося покриточку. Ой. Так, закриваю очі. Так, нам ось таке сердечко. Наполовинку ось такого з людини-павука. Ось така, це людина-павук, а це дівчина-павук. Людина-павук. Я не дивилася його, але думаю. Так, давайте вже приклеїмо другу. Давайте от сюди. Ні, сюди краще. Я вас дуже жду в моєму ТГ-каналі. Добийте мені, будь ласка, 10 підписчиків. Підписників. Так, ось так виглядає. Зараз буде видно і новиночку, і прошлу новиночку. Знаєш, тому що ось так. Ось наша минула новиночка привидіння. Це друга частина. Друга частина цих привидінь. А оце сторінка нашої нової колекції. Тут 11 наліпок, должно було 11, але в мене впала ця наліпка під стол. Я замітила тоді, коли все це упакувала. Так, давайте відкриємо нашу минулу новиночку. Тут ручка загнута, тому що це відкривач. Тут без номерів. І попався такий волшебник, можна сказати. Наш привид.
От приклеїмо сюди. Ось так. Так, тут давайте сьогодні відкриємо два. Так, ці наліпки, я їх не малювала. Це наліпки я купила і зробила з них на пергаменті. Так що, думаю, моїм колекціям дуже сподобається, тому що це я не малювала. Але мені, я якісь там наліпки пам'ятаю, якісь то ні. Так, ось так я відкрила. Ось візьмемо два. Номером 5. Ось такий букет. Номером 3. Ось такий сюрприз. Ось такий одеж. Так, напоминаю, це я не малювала, але на пергаменті зробила. Ось такий вдержу подарила дівчинки амулетик, прикрасу, і вона держить його її в ручки під номером 3. Я коли написала номери на всіх, я помітила, що видно номер. Зробила ось таку сторінку і видно. Видно. Так, більше, коли закінчу колекцію, більше так не буду робити. Давайте ще візьмемо. 9, 6, точно 6, 9. Ось такий кексик. Ось так виглядає. Сьогодні це все. Всім пока, всім пока, всім па-па.